Синдром Табалових. Еволюція тушок.
Морду його!
Це тушка!
До себе в Кіровоград.
Таємниці кіровоградського бізнес-тандему батька і сина. Чому вони зрадили виборців?
Мы должны посмотреть, как фракция себя сейчас поведет.
Я просто розчарувався і все.
Скільки коштує пережити кінець світу?
Где-то минимум будет полмиллиона, где-то пятьсот тысяч.
Як взяти в оренду ще радянське бомбосховище?
Ну, оно рассчитано, ребята, и на атомный взрыв.
І куди поділася система цивільної оборони?
Людей важно нашему правительству держать в страхе.
Недитячі проблеми дитячого Охматдиту.
Ко мне приходили люди, которые угрожали мне.
Що відбувається навколо центру охорони материнства та дитинства?
Ну кто-то же должен больницей руководить.
І що чекає на унікальну дитячу лікарню?
Переселити нас десь на окраїну.
Знак оклику у понеділок о двадцять першій на ТВі.